Фестиваль був розділений на два етапи. У Падіюні відбувся його фінал, участь у якому взяли конкурсанти, котрі пройшли відбіркові тури в Ужгороді, Мукачеві та Іршаві. Переможців визначили з учасників віком від 4 і до 23 років, загальне число котрих склало понад 30. Конкурсанти читали вірші, гуморески, співали народні та церковні пісні. Географія учасників охоплювала майже всю область – від Воловеччини аж до села Луг, що на Великоберезнянщині. Виступали солісти й ансамблі, усіх їх об'єднало бажання проявити свій власний dar та подарувати його присутнім у залі.
Ми чули тут прекрасні пісні, вірші, які діточки співали про молитву, про любов до Бога, до Божої Матері, любов до своєї мами, тому що дуже багато пісень було саме таких. І нам приємно, що молодь не остається осторонь від тих благодатних хвилин, які не спосилає кожному з нас Господь через спілкування архірея, духовенства і нашої прекрасної пастви.
Лауреатів визначило журі, до складу якого увійшли архідиякон Олександр Садварій, заслужений артист України, архімандрит Василій Садварій, протодиякон Федір Копинець, диригент заслуженого Закарпатського народного хору, заслужений артист України, композитор Михайло Піров та Яна Садварій, солістка заслуженого Закарпатського народного хору.
Інших членів журі всіляко сприяли.
Архієпископ Феодор з радістю привітав переможців та відзначив усіх учасників і нагадав про завдання розвивати в собі Божий dar, віддаючи його на служіння Богові людям, не переймаючись поразкою чи перемогою.